Ці кадри відзняті волонтерами дорогою на Херсонщину. Група южненців з гуманітарною місією відвідала деокуповане село Ольгівка. Волонтери відвезли місцевим жителям близько 3 тонн допомоги. Це 240 продуктових наборів. Здебільшого вантаж збирають із допомоги від Одеського благодійного фонду «Спадщина», розповідає волонтер Ігор Луценко.
Дуже важка зараз обстановка, тому що б'ють по гуманітарних вантажах і збирати натовп людей дуже небезпечно. Безпілотники літають, зразу знімають, як обстановка, і туди зразу прилітає, ну, роблять обстріли. Тому приходиться якось максимально це 15 хвилин є на роздачу і потім змінювати місце дислокації чи розвозити, ну так, щоб максимально бути в русі і не збирати натовп людей. Тому що ви самі, ну, знаєте, що зараз там і в Херсоні робиться, і так і по селам, і де бачать скупчення людей, зразу б'ють туди і міномети, і градами.
На цьому відео вже іншу групу волонтерів зустрічають жителі деокупованого Херсона. Представники благодійного фонду «Серце Южного» звільнений обласний центр відвідали вчетверте. Цього разу місцевим мешканцям відвезли понад 200 продуктових наборів, медикаменти та солодощі. Крім цього, військовим передали автівку. Їздили волонтери 24 грудня. Саме того дня ворог обстріляв центр міста, де загинули та були поранені місцеві мешканці. Южненські волонтери стали свідками наслідків дій агресора, розповідає Сергій Кротенко.
Ми чуть не попали під обстріл. Якраз це було 24 числа, масовий обстріл був. І ми їхали з пункту незламності. Буквально ну, після цього ми прохронізували наш маршрут. І якщо б ми по дорозі не зупинялися, їдемо по дорозі, бачимо, якщо йдуть люди з дітьми, ми зупинялися, дітям подарункові солодощі, жінкам та чоловікам медикаменти, а також продуктові набори. Якщо б ми не зупинялися по цьому маршруту, то ми якраз би була більша вероятність попасти під обстріл.
Волонтери вже планують і майбутні поїздки. Детальніше дізнавайтесь у програмі «Об'єктив».